Доброго всім дня, гості каналу, мої підписники. Хочу з вами зробити сьогодні молочний кисіль. Згадати трішки дитинство. Є в мене молочко, і я хочу його зробити разом з вами. Зараз розкажу вам, що для цього потрібно. Перед вами мій рецепт. Для кисіля нам потрібно 1,5 літри молочка. Я склянку молока надібрала, щоб 3 столові ложки крохмалю розвести в цій склянці молока. Дрібка солі, ванільний цукор нам потрібно 3 чайні ложки, 3 столові ложки треба цукру, треба ізюмчик, я його зараз помию, потім буду кидати у кисіль. Молочко в мене зараз закипить, кидаю сюди цукор і будемо варити. Перемішую крохмаль, кидаю сюди в кастрюльку ізюмчик. Ось молочко вже закипає. Буду виливати крохмаль тоненькою такою цівочкою. Ось так. До речі, в цей кисіль можна додавати не лише кукурудзяний крохмаль, а й картопляний, який у вас є. Ось дивіться, на очах він стає густий, заварюється. Молочко, те, в якому ми розводили крохмаль, повинно бути кип'яченим. Проварюємо ще хвилинку, і кисіль наш готовий.
Ось я підготувала такі креманочки, буду в них розливати наш кисіль. Такий він стає густенький. Ось так. Так розливаємо кожну. Ось так. Тепер ще зверху посиплю кокосовою стружкою. У нас дуже її люблять, тому я нею посипаю і желе, і кисіль. Ось так зверху. Ви можете прикрасити на свій смак. Краса виходить. Треба тепер залишити його, щоб воно повністю охолонуло. Ось такий молочний кисіль. Дякую всім за увагу, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей! Смачного всім і мені теж!